Найближчими днями травня погодні умови на більшості території України суттєво не зміняться. Прогнозується подальше похолодання, зумовлене надходженням арктичного повітря, а також очікуються рясні дощі. Тепліше буде лише на Одещині, в Криму та Південному Сході, а от в західних регіонах збережуться незначні нічні морози. У Карпатах йтиме сніг. Від тринадцятого по п'ятнадцяте травня збережеться мінлива та волога погода. Переважно вдень пройдуть дощі, місцями з грозами. У високогір'ї Карпат знову можливий мокрий сніг. З шістнадцятого по двадцяте травня в Україні триватимуть дощі, зумовлені активністю циклонів та проходженням атмосферних фронтів. За словами синоптика Ігоря Кибальчича, протягом другої декади травня в деяких регіонах може випасти місячна норма опадів або навіть більше. Найменша кількість дощів прогнозується в Криму, а найбільш інтенсивні опади очікуються в Карпатах, а також у деяких районах центральних і північно-східних областей. У другій декаді травня температура повітря буде нестабільною, але загалом дещо нижчою за середні кліматичні показники, особливо в північних і західних областях. Так, з по п'ятнадцяте травня мінімальна нічна температура коливатиметься від плюс двох до плюс дев'яти градусів. У західній частині України на поверхні ґрунту та місцями в повітрі можливі морозні прояви від нуля до мінус трьох градусів. Денна температура становитиме від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а в центральних, південних і східних областях місцями сягатиме плюс шістнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. У період з шістнадцятого по двадцяте травня очікуються значні температурні коливання, вищі показники на півдні та сході країни і нижчі у північно-західних областях. Таким чином, протягом усього прогнозованого періоду в Україні переважатиме волога погода з частими дощами, місцями пориви вітру та прохолодні ночі майже на всій території. Що цікаво, цієї весни морози вдарили по плодових деревах, зокрема у період квітня холодна погода завдала найбільшої шкоди абрикосам. З персиками ситуація краща, однак ціни них все одно зростуть влітку на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Також зафіксовано втрати врожаю лохини та яблук. Ситуація з черешнею залишається відносно стабільною, без значних втрат у регіонах. Це пояснюється тим, що ранні сорти черешні вже могли постраждати від морозних проявів, а пізні ще не перебували у фазі цвітіння, яка є найбільш вразливою до низьких температур. Цьогоріч також є питання щодо яблук. Морози вплинули на цвітіння, і в деяких господарствах урожай знищено. Про це повідомив голова Укрсадвинпрому Володимир Печко.
Крім того, він розповів про значні втрати врожаю лохини через весняні морози. По лохині є втрати на Черкащині, де пошкоджено від шістдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків урожаю, а також на півночі України. Проте загалом лохина буде, бо на Закарпатті постраждали переважно ранні сорти, приблизно до двадцяти відсотків, а пізні – близько сорока відсотків, зазначив експерт. Він додав, що враховуючи значну територію України та наявність насаджень у різних регіонах, це не матиме вирішального впливу на загальну ситуацію з урожаєм. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!